Так, а це пікантний. У мене його два кустика. Вроді кажуть, тут жіноча квітка, в мене опиляється исключительно. Пікантний, в його є ще якась назва, але я не пам'ятаю. Не пам'ятаю, що вона там. Ой, ну сладость зашкалює. Зашкалює. Так, вона даже уже, ось дивлюсь на солнышки, уже начала даже заизюмливаться. Значит, перевисила. Ну, що сделаешь? Пікантний, сейчас будемо обрізати. Це последня срезка сьогодні, десяте вересня. Так, це Слав'янка. Це перше плодоношення. Я тільки що ягоду попробував, теж як огурець, як донська невеста. Ну, типа консистенція така. Плотна, хрустяща сладость зашкалює. І устойчивость велика. Ну, тут трошки як заізюмилась вроді, ну, непонятно чого. Ну, може, води маловато, не знаю. Так, оце Слав'янка, ну, поки позитив. Я думаю, що на следующий год вона покаже ще крупнее грозді і крупнее ягоду. Це перше плодоношення. Оце три гроночки. А там внизу ще четверта, ще одна. Непогано, думаю, да. Ну, хоча сентябрьський. Сьогодні десяте вересня. Хусейне келім бармак. Не знаю, як правильно, оце в мене несколько гроночок. Він уже давно визрів. Ну, тут, правда, ось бачу, веточка подсохла, а тем не менее він нормально себе веде. Що вже десь усе у мене одна гроночка упала. Обсипалась. Так, ну я тогда оттуда и возьму ягодку. Угу. Шкурка крепка. Сочна ягода не возьму с куста. Вот така. Да, сочна. Ну, тут шкурочки почти нема. Так, Хусейне келім бармак сьогодні. Сьогодні десяте вересня. Зрізаю весь. Давно вже надо, він уже перевисів, но слава Богу, не пропав. Так, це білий аїст. У мене це перше плодоношення. Він уже перевисів давно. І оце три гроночки, така от пальчикова ягода. Ну, що можна сказати, якщо до нього питань нема.
З хрустом, сладюща. Ну, така жовта. Ну, это вообще конфетка. Уже пере-, прилично перевисів. Так, це білий аїст.